Доброго дня! Розглянемо сьогодні особливості роботи у 2025 році за пакетом медичних послуг номер 47 «Хірургічні операції дорослим та дітям в умовах стаціонару одного дня». Перелік регуляторних документів ви можете знайти на слайді та ознайомитись більш детально. Це документи, які регулюють роботу за пакетом номер 47 у 2025 році. Відповідно до обсягу послуг, які зазначені в специфікаціях даного пакету, заклад охорони здоров'я, який контрактується на надання послуг за даним пакетом, має забезпечити пацієнту планову госпіталізацію при наявності у нього відповідного обсягу досліджень до запланованого хірургічного втручання. Дані дослідження, як лабораторні, так і інструментальні, мають бути виконані на амбулаторному рівні надання медичної допомоги. Наступний пункт – це забезпечення огляду пацієнта лікуючим лікарем перед наданням медичної послуги, а також передопераційний огляд лікаря-анестезіолога. Проведення діагностичних, лікувально-діагностичних та хірургічних втручань, здійснення яких є неможливим на амбулаторному рівні або потребує спостереження за пацієнтом протягом не більше як 24 годин в умовах стаціонару. В разі виникнення у пацієнта ускладнень, проведення необхідних лабораторних та інструментальних досліджень, а також за наявності показів госпіталізацію його у профільне відділення. Що стосується підстав для надання послуг у 2025 році, вони залишаються незмінними. Послуги за цим пакетом надаються виключно планово за направленням лікаря з надання первинної медичної допомоги, за направленням лікуючого лікаря або у випадку переведення з іншого закладу або іншого клінічного підрозділу, тобто відділення закладу охорони здоров'я. Нагадаємо, що послуги за 47-м пакетом надаються тривалістю не менше однієї години та не більше 24 годин. Тривалість надання медичної послуги у нас фіксується та рахується від дати та часу відкриття епізоду медичної допомоги та дати та часу виписки зі стаціонару такого пацієнта. Що стосується принципів оплати послуг за пакетом, варто зазначити, що тариф на медичні послуги за пакетом 47 визначається як комбінація глобальної ставки та ставки на пролікований випадок, яка становить 8735 гривень. Базова ставка у нас не змінилася в порівнянні з 2024 роком, однак частка глобального бюджету та пролікованого випадку у 2025 році вона буде стабільною від початку року до його завершення і складатиме ГБ 0,45 та ПВ 0,55. Також до випадків 47-го пакету застосовуються коригувальні коефіцієнти 1,3 за готовність надання допомоги дітям, 1,2 за готовність надання допомоги дорослим, якщо заклад законтрактований на додаткові умови надання послуг. Також 1,2 – це гірський коефіцієнт згідно закону України про статус гірських населених пунктів в Україні.
Перейдемо до вагових коефіцієнтів діагностично споріднених груп. Отже, ми зазначили, що до базової ставки на пролікований випадок, яка складає 8735 гривень, застосовується також ваговий коефіцієнт діагностично спорідненої групи, до якої буде віднесено наш пролікований випадок. Усі вагові коефіцієнти ДСГ можна знайти у постанові Кабінету міністрів України 1503 про порядок реалізації програми медичних гарантій. Діагностично споріднені групи 47-го пакету, вони позначаються додатково ще двома цифрами, наприклад, J0801, J1101, J1001. Це будуть саме ті діагностично споріднені групи, в які наш випадок буде потрапляти, якщо тривалість лікування не більше 24 годин. Вагові коефіцієнти кожної з ДСГ, якщо дане хірургічне втручання може бути виконано в умовах третього пакету, так само в умовах 47-го пакету, вагові коефіцієнти не відрізняються. Перейдемо до прикладу розрахунку вартості випадку та розглянемо, як формується тариф за пролікований випадок. Якщо наш випадок тривалісті лікування до 24 годин потрапляє, наприклад, в діагностично споріднену групу щодо місцевого висічення або видалення внутрішніх пристроїв фіксації до 24 годин, це ДСГ 47-го пакету, ваговий коефіцієнт у нас 1 та 808 і базовий тариф 8735 гривень. Тариф пролікованого випадку загальний буде складати добуток базової ставки та вагового коефіцієнту діагностично спорідненої групи. Відповідно, це 15 792 гривні. Частка ГБ в розмірі 0,45 буде складати 7106 гривень, і частка ПВ, тобто фактичні кошти, це 55% від тарифу, це 8686 гривень. Це фактичні кошти, які заклад отримує в кінці звітного періоду за проліковані випадки відповідно. Які медичні втручання можуть бути виконані в рамках 47-го пакету? Отже, нагадаємо, що це можуть бути операції на очах, операції на носі, вусі, роті, горлі, щитоподібній залозі, на опорно-руховому апараті. Також це можуть бути щелепно-лицьові хірургічні втручання, встановлення та обслуговування кардіостимулятору та деякі втручання на серці. Також це можуть бути малоінвазивні, без розрізу, втручання щодо видалення жовчного міхура, нескладні операції на молочних залозах, діагностичні процедури на кістках та суглобах, включаючи біопсію, а також комплексна ендоскопія. Більше дізнатися про діагностично споріднені групи, до яких можуть бути віднесені випадки тривалістю до 24 годин, ми завжди можемо у таблиці співставлення. Ми маємо такий нормативний документ, як таблиця співставлення медичних послуг з кодами національного класифікатора, класифікатор хвороб та класифікатор медичних інтервенцій. Відповідно, ми маємо інформацію про пакет послуг, також групу ДСГ, що буде віднесена до того чи іншого пакету, перелік діагнозів та перелік хірургічних втручань, при проведенні яких та тривалість лікування, наприклад, менше 24 годин, ми можемо надавати ці послуги в рамках 47-го пакету. Перейдемо до алгоритму реєстрації електронно-медичних записів за даним пакетом. Отже, ми зазначили, що робота за 47-м пакетом – це виключно планова госпіталізація за електронним направленням. Електронне направлення має бути на послугу А67010, стаціонарне лікування загального напряму. І кроки в системі ви більш детально можете розглянути на даному слайді. Що стосується обліку записів, нагадаємо, що в 2024 році, в листопаді місяці, ми мали з вами лист роз'яснень, який стосується правил роботи за усіма стаціонарними пакетами і 47-й пакет в тому числі, який нам вказував, що необхідно здійснювати кодування усіх наявних діагнозів пацієнта, відображати всі проведені інтервенції відповідно до наданих послуг пацієнту. Буде відбуватися моніторинг відповідності закодованих інтервенцій та діагнозів, внесених електронно-медичними записами до системи. Також буде відбуватися аналіз клінічної відповідності пролікованих випадків та інтервенцій. Нагадаємо, що при кодуванні стаціонарних випадків 47-й пакет не виключення, не використовується в якості основного діагнозу коди з додатку С, коди з класу 22, тобто код для спеціальних цілей, коди з класу 20, зовнішні причини виникнення ушкоджень, і коди з класу 21, фактори, що впливають на стан здоров'я. При кодуванні залишкових явищ або наслідків, як наведено у прикладі, ми виносимо код саме наслідку в основний діагноз. Наприклад, рубцеві стани та фіброз шкіри виносимо в основний діагноз, а в додатковому ставимо наслідки опіку та обмороження верхньої кінцівки. Також зазначимо, що кодувати інтервенції за стандартами кодування потрібно ті, які мають хірургічну природу, які пов'язані з процедурними ризиками, тобто можуть призвести до ускладнень під час надання даної процедури. Якщо це анестезія, вона теж кодується обов'язково в електронно-медичних записах. Якщо це якась діагностична процедура або інша, яка потребує спеціальної підготовки пацієнта, виконується на особливих обладнаннях, вимагає особливих умов. Якщо інтервенція входить до обсягу послуг за пакетом медичних послуг в рамках програми медичних гарантій. Нагадаємо, що є типові помилки клінічного кодування за системою ДСГ, з якими більшість спеціалістів зустрічаються. Ми маємо нестаціонарні коди хірургічних втручань, які за таблицею співставлення віднесені до пакету 9. І при застосуванні на стаціонарному рівні вони призводять до некоректного формування діагностично спорідненої групи. Також ми маємо коди медичних інтервенцій, відсутні в переліку послуг, що фінансуються за ПМГ. При вказанні такої інтервенції, відповідно, формуватися хірургічна ДСГ не буде.
Перейдемо до прикладу формування діагностично спорідненої групи 47-го пакету та розглянемо, як оплачується запис, якщо ми вказуємо інтервенцію, яка віднесена до нестаціонарних кодів хірургічних втручань. Наприклад, у пацієнта ректальний абсцес, ми вказали розріз та дренування абсцесу шкіри та підшкірної клітковини, інтервенцію 30223.01, і потрапляє такий запис у нас, наприклад, в інші розлади травної системи, але це четвертий пакет. Якщо ж ми будемо говорити про випадок 47-го пакету та тривалість лікування менше 24 годин, то навіть за четвертим пакетом такий запис оплачено не буде, тому що він не буде відповідати четвертому пакету по тривалості лікування. Звертаємо вашу увагу, що для кодування послуг, наданих пацієнту при даному стані, в національному класифікаторі, а також в таблиці співставлення ми можемо знайти інтервенції з дренування внутрішньоанального абсцесу, періанального і ішіоректального абсцесу, які будуть формувати діагностичні споріднені групи 3 та 47 пакету. Наприклад, G11 та G1101 – це операції на задньому проході та стомі, які як в третьому, так і в 47-му пакеті, ну, відповідно до стану пацієнта, так ми обираємо тривалість лікування, і будуть коштувати такі проліковані випадки 15 531 гривня. Так само розглянемо наступний приклад, який стосується втручання щодо доброякісних новоутворень шкіри тулуба. Інтервенція, якщо вона амбулаторна, також не буде визначати для нас хірургічної діагностично спорідненої групи. Якщо ми будемо вказувати 31205 висічення ураженої ділянки шкіри та підшкірної тканини іншої локалізації, ми потрапляємо згідно таблиці співставлення, згідно алгоритмів формування діагностично спорідненої групи в ДСГ J11 або J1101, в залежності від тривалості лікування пацієнта. І оплата відбувається також за хірургічною ДСГ 7241 гривня, це інші операції на шкірі, підшкірній клітковині та молочних залозах. Отже, давайте підсумуємо. Ми з вами розглянули деякі особливості роботи за 47-м пакетом, подивилися, як формується діагностично споріднена група, де ми можемо знайти вагові коефіцієнти ДСГ, як оплачуються послуги за пакетом, розглянули підстави та умови надання послуг, що це є виключно планова госпіталізація за електронним направленням відповідно. Дякуємо за увагу та до наступних зустрічей!